Давайте зробимо розпаковку повністю бездротового домофона, який дзвонить на телефон від Ezviz вартістю там в районі сім тисяч гривень. Давайте глянемо, що ми маємо. Це ми маємо такий екранчик. Такий екранчик, він вішається у вас на двері, а з другої сторони дверей, де у вас знаходиться вічко, тобто глазок, ще говорять. Тут у нас є двохсторонній скотч, по оцьому шлейфу оця вся історія з'єднується. З цієї сторони він є Wi-Fi, він підключається до Wi-Fi і дзвонить вам на телефон, якщо би до вас дзвонили. Відповідно, коли, бачите, ми тут маємо такий глазок, він підключається до вашого Wi-Fi, коли ви нажимаєте тут, звісно, вам екранчик показує, я зараз це продемонструю, ну і відповідно дзвонить телефон, якщо вас немає вдома. Це все-таки з металевого зроблено, досить таки класного. Бачу, тут є наявний пір-датчик, що е, допоможе вам присилати сповіщення, хто знаходиться біля ваших дверей. Також є наявність всі кріплення під різну товщину дверей, якщо у вас тонші, ширші чи дуже широкі, щоб оце все разом з'єднати. Це ми, звісно, кріпимо, а прикручуємо оце до ваших дверей. Також тут є Type-C роз'єм, якщо ваш би монітор, не дай Боже, сів, ви можете просто його поставити на підзарядку. І, звісно, вся інформація, яка буде відбуватись біля ваших дверей, зможе записувати сюди на карту пам'яті. Так, дивіться, це все я вже все поставив. Ми можемо підійти до будинку, це все вже зложено, нажати, подивитися, хто тут є. І, звісно, так само закрити. Це все без дроту, повністю, бездротова історія. Тут ми нажимаємо, тобто, як хтось до вас прийшов, нажимає до вас дзвінок, до вас зразу дзвонить і тут історія, та якби дзвінок, і вам дзвонить телефон. І досить таки непогано дзвонить телефон. Рішення, як на мене, досить класне, це все металеве, це ні. Має класне кріплення, зараз вам покажу. Отаке кріплення, яке буде у вас прикріплене безпосередньо до дверей. І тут є такі вусики. Тобто воно гарно ставиться. Якщо у вас сіла батарея на самому моніторі, зняли, Type-C роз'єм зарядили і знов маєте спокій, насправді. Ну і виробник, звісно, заявляє дев'яносто днів без, е, без підзарядки. Ну, я думаю, якщо, судячи з Ezviz, якщо вони заявляють дев'яносто днів, то я гонорово можу сказати, це буде десь місяць-півтора твердо. Раз в півтора місяця зняли, зарядили як мобільний телефон, і все, і далі воно місяць-півтора у вас працює.